Тарутинська лікарня отримала благодійну допомогу у вигляді генератора, який вкрай важливий для нашої лікарні. Лікарня надає медичну допомогу мешканцям громади, військовослужбовцям та переміщеним осібам із зони бойових дій. Ця допомога вкрай важлива для нашої лікарні. Дякуємо благодійному фонду «Делів Київ» із Нідерландів та благодійному фонду «Кащенці». Вдячні за допомогу в цей важкий для нас час.
Друзі, сьогодні приїхала важлива допомога в Тарутинську лікарню. Це та допомога, яка дуже вкрай важлива тут. Тут багато лікується військових, тут багато лікується осіб переміщених. Це та лікарня, яка потребує нашої підтримки. І знаєте, якщо б не була така підтримка голови цієї лікарні і не було нашої дружної плідної праці, ми б не змогли знайти такого красеня. Цей красень сьогодні буде робити свою справу. Я дякую Саві Степановичу.
Дякую вам.
Я дякую, що пані Ірина, вона робить в тяжкий для країни час неможливе. Вона гає свій час, вона все робить для того, щоб лікувати військових, лікувати осіб переміщених. І вона шукає отакі от речі. Дякуємо нашим партнерам за те, що вони приєднуються, допомагають і підкладають плече. Адже спільно робляться шляхетні справи. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за всебічну допомогу нашій громаді і, в частності, лікарні. Дякую.
Дякуємо.